Так, пан Дмитро питає: холодне горище, односкатний дах, яке горищне перекриття краще влаштувати з плит ПК чи дерев'яне? Правильне утеплення, чи не буде конденсат збиратися в пустотах плит? Дякую. Пан Дмитро, це не питання, це ви неправильно ставите питання, тому що геть інший підхід. По-перше, якщо ви відкриєте ДБН, ви побачите, що якщо у нас горищне перекриття зроблено з залізобетонних плит, то пожежа безпека будинку краще. І це вже відстань до сусіднього будинку. Це, наприклад, якщо дерев'яне перекриття, я не пам'ятаю, здається, там друга група, а якщо залізобетонне, це перша група. Розумієте? Перша група 8 метрів між будинками, а друга вже 15. Там, ну, ви відкрийте ДБН, подивіться. Я можу помиляюсь, може там друга, третя група. Давно не дивився цю таблицю, нагоди не було. От, але суть в тому, що там на одну сходинку погіршується пожежна небезпека будинку. А ви коли отримуєте дозвіл на будівництво, там вказано, до якої групи відноситься ця будівля. Зрозуміло? Це нормується. По-друге, якщо це будинок дачний, ну, в принципі, робіть, чого хочете, да? От, але якщо це будинок постійного проживання, то якщо ми порахуємо перекриття разом з оздобленням, виявляється, залізобетонне перекриття не уступає по грошах дерев'яному, тому що дерев'яне буде потребувати вітробар'єру, парабар'єру, додаткової дошки, рейок там і так далі. А плити ПК кинули де й забули. Плюс не забувайте, що коли у вас плита ПК, ви на неї можете спиратися і зменшити на 20% дерево, котре використовуєте на даху. Тобто, якщо дерев'яне перекриття, це плюс 20% до дерева на дах. І це теж треба враховувати в розрахунку, ну, в техніко-економічному порівнянні варіантів. Наступне. Залізобетонне перекриття покращує звукоізоляцію від загального шуму з вулиці. Жодне дерев'яне перекриття з цим похизуватись не може. Так, ви можете використати різної щільності мінеральну вату, використати один шар щільної мінеральної вати, але щоб вийти на такі параметри, як у плити ПК, вам треба робити дощатий настіл, засипку з піска або з гран відсиву, а це збільшує потім товщину самого перекриття, гемор там і пішло-поїхало. Тому, якщо ми кажемо про якісний будинок, все ж таки якісний будинок – це залізобетонне перекриття. І от в додатку, котрий я зараз роблю, да, для ріелторів, там так і буде. Якщо в будинку буде дерев'яне перекриття, це буде мінус до будинку, тому що це виправдано. Якщо ми будуємо для себе або купуємо будинок для себе, залізобетонне перекриття – це великий плюс. Чому я назвав? Тому так.
З приводу утеплення. У нас є утеплення горища, вебінаром, будь ласка, зайдіть, подивіться. Утеплення горища повинно бути на сьогоднішній день десь біля 250-300 мм, в залежності від властивості матеріалу, обов'язково з перехресним утепленням. І тут виникає питання вузла опирання. Як ви формуєте там вузол? Тому що якщо у вас кроква 150 мм, тобто люди як іноді роблять, да, там кинули балку, сюди пішла кроква, і потім виходить так, що тут вони роблять утеплення, тут вони роблять утеплення, спускається утеплення тут, а холод отак от проходить. Тобто не дуже гарно. Отак. Якщо знову ми повертаємося, нам треба робити утеплення, щоб фасадне утеплення закривало утеплення торца і переходило на утеплення горищного перекриття. Найкращий варіант утеплити було б вверх, щоб не зменшити висоту стелі, але це не завжди можливо. І от слабке місце саме ось тут. Отут у вас може бути недостатня товщина утеплення. Ну, це краще, ніж нічого, але треба от цьому вузлу приділити увагу все ж таки. Бо тут може бути по-різному. У вас балка може бути елементом ферми затяжки, виходить наскрізь, розрізає теплий контур, це великий мінус. Балка може бути незалежна від крокви, балка може знаходитися нижче, ніж кроква, і пішло-поїхало. Тобто там рішень доволі багато. Але головний принцип – замкнутий теплий контур. Він повинен обов'язково виконуватися.